Середина серпня, плюс двадцять п'ять градусів, яскраво світить сонце і, здавалося б, це найкращий час для того, щоб відпочивати на березі Прута. Щоправда, об одинадцятій годині тут фактично нікого немає. Найбільший наплив відпочивальників буває зазвичай у другій половині дня та у вихідні, пояснює Анатолій Васильович. Крім того, за останній тиждень вода у Пруті не встигла прогрітись.
Ми попереджаємо, говориться, вода холодна, допустим, да, трошки брудна, поки вона чиститься, поки це саме, поки візьме санепідстанція повторну пробу, щоб ми, допустим, була у нас повна уверенность, що там, допустим, все, все апс, да, все чисто.
Адже наразі вода у Пруті непридатна для купання, застерігають медики. У районі міського пляжу вони виявили ентеропатогенну кишкову паличку, збудники паразитарних захворювань та вібріони.
Так звані наг-вібріони – це один з різновидностей збудників гострих кишкових інфекцій, який подібний до збудників холери. Разом з тим він не викликає захворювання на холеру.
Пан Микола двадцять п'ять років поспіль купається тут і влітку, і взимку. Випробував воду й сьогодні.
Блеск, очень теплая, приятная водичка. Очень.
Оголошення про тимчасову заборону купання чоловіка не зупиняє. Сподівається, що і цього разу пронесе.
Бумажки и эти предупреждения, они, может быть, и уместны, потому что вся земля где-то так мы ее... Ну, то, что Бог предусмотрел, и она очищается сама по себе, то думаю, что кому-то вредит, кому-то нет.
Те, як саме кишкова інфекція потрапила до Прута, поки невідомо. Фахівці кажуть, це питання потребує всестороннього вивчення.
Це може бути і несанкціонований скид стічних вод, це може бути внаслідок зливових дощів, які також вимивають і з вбиралень відходи.
І наголошують, особливо небезпечним зараз є купання дітей, адже вони можуть випадково заковтнути брудну воду і таким чином підхопити інфекцію.
Це може проявлятися і високою, дуже високою температурою, сильними болями в животі, дуже сильним поносом, інтоксикацією.
Тому відпочивати на березі річки, купатися, мити посуд, овочі та фрукти річковою водою небезпечно для здоров'я. Вмиватися теж не бажано, як і ловити рибу. Втім, у медпункті, який працює на міському пляжі з першого серпня, готові допомогти всім.
При тиску, при теплових ударах, при укусах, то, говориться, все, що, допустим, все у нас що для неотложної допомоги, ну, все є. А якщо серйозно, так визиваємо своїх колег сто три.
Що ж до того, коли на міському пляжі знову можна буде купатися, пан Анатолій каже, вже цього тижня фахівці відберуть нові зразки. За результатами дослідження пляж або відкриють, або продовжать заборону на купання.
Поки ми не можемо зняти оголошення, розумієте? То, що воно було в селі, поки воно в селі.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.